Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Renault Clio 4 покоління. Автомобіль 2014 року випуску з оригінальним пробігом 109 тисяч кілометрів. Бензиновий двигун на 90 кінських сил. Хорошій комплектації ENERGY Plus. В гарному кольорі. Червоний металік. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до постановки на нового власника. На 16 легкосплавних оригінальних дисках з шинами MICHELIN. Кузов з подвійною заводською оцинковкою, має мінімальні сліди експлуатації, але весь в оригінальному стані, 100% без ДТП. Технічно автомобіль повністю обслужений, включно з розхідниками. Обслуговування проводилося на авторизованому сервісі в Європі. В наявності вся сервісна документація. Все, що є в автомобілі, працює без зауважень. Вся електрика робоча. Помилок на панелі немає ніяких. Двигун, коробка, зчеплення. Все працює без зауважень. В комплектації система Start-Stop, кондиціонер, підігрів сидінь, ABS, ESP, медіасистема з навігацією, Bluetooth, USB та гучним зв'язком в салоні, українізоване меню, повний бортовий комп'ютер, електрозеркала з підігрівом, електронна панель приладів, заводиться автомобіль кнопкою, маневрений, легкий в керуванні, дуже динамічний та комфортний. Має хорошу динаміку при невеликій витраті палива.
Два ключі. В Європі був один власник. Загальний стан хороший. Кого цікавить, телефонуйте.